Так, а це я прогулююсь, е, дійшла до в'їзду в цей клаб, в це, в це ком'юніті Тамая. Ось ось там, там в'їзд, там машини. Оце остання черга, яку будували. От, і ось тут пташки, ось ліс. Взагалі Флорида, вона сама по собі така зелена. А, і, ну, тому що кліматично. Ну і тут я якраз побачила, тобто це місце, де е, будують будинки, але не забувають про зелені зони, їх оберігають. Тут є місця, де ну, реально можна помістити будинок. У нас би вже побудували б кілька разів його, знаєте, тому що все-таки це гроші. Тут ні, тобто реально величезна галявина, побудуй будинок, продай і отримаєш там свої там мільйон-два, наприклад, доларів. А ні, ні, залишається зона. Дуже багато тут озер штучних, таких, наче водойм штучних. А, ну, як з'ясувалося, що щоб зайва вода перенаправлялася в ці штучні водойми. Тобто є свої рідні озера, які тут природньо а, вже з самого початку були. І багато що при будівництві обов'язково ще риють, да, от окремі такі штучні водосховища. І коли ось скоро прийде сезон дощів, я так розумію, що дощ буде тут щодня. Правда, кажуть, що він короткий такий, але дуже сильний. Ну і, звичайно, зайва вода, вона має десь уходити. Господі, так, це ж не змія. Я, розумієте, зараз, поки я оце знімаю відео, <laughs> я зняла окуляри е, сонцезахисні, тому що я зараз іду спиною до сонця, та ну, хочеться подивитися взагалі на цю красу. Ну і тут паралельно, я ж нагадую сама собі, що тут же змії є, тому що це Флорида. Так, я зараз буду переходити дорогу, тому почекайте. Так. Ой, переходимо. Ой, то з цими переходами ж ще. Є одна річ, пов'язана з переходом, але я про неї вам не буду говорити, про неї знають мої найрідніші. Капець, п'ятдесят років. Ой, але я нічого, я ось наважуся, я созрію, <laughs> дозрію. Так, зараз я трошки е, на... прервуся. Да, там з собачкою гуляли, то. От, ну так що отак от. Да, взагалі, чого я включила? Ну, по-перше, включила камеру, он, бачите, моя тінь. Я вам можу зараз помахати ручкою, але не видно. <laughs> А, Сьогодні була англійська за підручником, ну і вивчали теми, щось там, щось про роботу, розпитували, де ми працювали в своїй рідній країні. Ну і от вкотре там жіночка була з Афганістану, ну і запитують, там, де ви, ким ви працювали. Ну, вона так наче знітилась трошечки, ну, може, мені здалося. А, ну, ніким, каже, вдома працювали. Ну, і ця викладач же, а, ну, її наче підбадьорює, що, мовляв, тут вдома у вас є родина, у вас є діти, то ви працювали вдома, тобто ви не сиділи, відпочивали. Хоча тут, в принципі, нікому немає ніякої справи, чи ти працюєш, чи ні. А, а я собі думаю, що це ж Афганістан, Афганістан – країна, де права жінок взагалі ущемлюються максимально, як тільки це можна. І, можливо, вона би хотіла там піти десь працювати, чисто для самореалізації, знаєте, коли ти працюєш, ну, наприклад, сидите вдома, да, вам сумно стало, і ви вирішили зайнятися якоюсь улюбленою справою і працюєте, як наче в задоволення. О, це одна справа. Ну, от жінки Афганістану цього робити не можуть, на жаль. А, отак от. І ще хотіла, е, пригадала, е, ще хотіла розповісти, е, англійська, оця, що Бурлінгтон, що, м, вірніше, це не, це додаток Бурлінгтон, а це англійська від коледжу, яка в мене, да? А, то мені подобається, як у них побудована взагалі м, програма. А, наче спочатку там щось знайомство, як вітатися, а, щось таке. Потім урок наступний, а, е, електронні листи в державні установи, наприклад, писати, а, офіційно звертатись, неофіційно звертатись, наприклад. А потім е, мігранти, ви мігрант, ви приїхали, а, значить, як розпа- розповідати про свою країну, там, а, where are you from, I'm from Ukraine, там, наприклад, щось ось таке. А потім, а, як до лікаря ем, потрапити, тобто звертатися як до лікаря. А, значить, е, теж, е, так, о, я оце думаю, вибачте, я просто, он, бачите, е, модельні будинки. А ну давайте я прогуляюсь модельними будинками, можливо, зараз пауза. Е, м, вирішила я зараз не ризикувати з коляскою йти тудо, тудою, бо я не пам'ятаю, там, здається, є місце, де, ну, не пройдеш. Тобто я тут ще погано цю сторону знаю, е, цього ком'юніті, треба дослідити. Так, зараз ми будемо, що будемо робити зараз? Ми будемо переходити дорогу, або не будемо переходити, хай. Або не будемо переходити, підемо по цій стороні.
Ой, так, е, да, значить, як до лікаря звернутися? А, <laughs> якщо ви бачили, наприклад, ем, анекдоти, можливо, да, там про Америку ходили, що як до лікаря потрапляєш, то перша порада – пити багато води. Drink lot water. <laughs> От. Це точно, це правда. Навіть в підручнику цьому і в додатку, і на уроках ми про цю воду, голова, живіт, температура, горло, вода, вода. Ну, може, мається на увазі, що вода, наче як вимиває шкідливі речовини, може, це має на увазі. Ну, не знаю. Ну, коротше, <laughs> щось таке. О, тобто, як звертатися, коли звертатися до лікаря? Да, з приводу лікування, аспірин, вода і аспірин. Тобто, е, ну, не, не треба одразу дзвонити там лікарю, наприклад, і е, щось йому там говорити, да, там, турбувати, можливо. От. Спочатку випити багато води, ну, якщо щось таке там не, не, не складне у вас, випити багато води, випити за потребою аспірин, ну, а потім там як дзвонити, як вітатися, знову ж таки, що говорити. Тобто це все іде от черговий урок англійської, оцей від коледжу. А потім щось ось, а, ось на днях, да, те відео, що я виставила вчора з англійської, apartment, тобто rent. Тобто, знаєте, іде як така прям програма а, для мігранта, який приїхав в чужу країну. Йому спочатку треба документи, отам, де про документи, то про Social Security Number, про Work Authorization. А, якщо, якщо в мене буде час і бажання, верніше так, бажання в мене є монтувати відео, часу може не, не бути. А, то якщо в мене вийде, то я вставлю невеличкі там, наче вставочки з того Бурлінгтона, щоб ви бачили, що мається на увазі про Work Authorization, це дозвіл на роботу. Ну, Social Security Number – це щось на зразок нашого ідентифікаційного коду. Ой, які собаки йдуть. Три, чотири, три штуки. Так, я, е, ну, давайте так, я зараз я не буду, е, буду балакати далі, потраплять на камеру, потраплять, зроблять зауваження, то я виріжу трошки. От. <laughs> Так, але я замовкну, перепрошую, бо я з дитиною. Ой, які красені. Так, ну, бачите, тут, до речі, да, люди, от коли тут багато гуляють з собаками, <laughs> тут у мене на фоні, як це сказати, озвучка. Якщо ви її чуєте, наприклад, то це, <laughs> ну, знаєте, <laughs> це мені підспівує. А дитина вчиться, скоро буде говорити. Вона інколи, ви знаєте, такий прикол, це особливо, коли е, ну, було дуже тепло і з голими ногами вона гуляла, ці п'ятки з коляски виглядали. Дитині п'ять місяців ось буде.
А, ну, коротше, даже де буде? Шість буде, їй вже п'ять. Е, та, коротше, та вона не просто, це я собі уявляю, їде коляска, да, там з дитиною, е, п'ятки ці голі торчать, <laughs> виглядають, і звуки, ну, зараз звуки нормальні, вона просто там в неї зубки ріжуться, і вона там сама з собою щось говорить. От, а то було таке, знаєте, таке, наче як завивання таке, там різні звуки, видно, вона е, ну, чує їх і пробує серед ночі такі звуки почути, то я собі уявляю, як там мамі <laughs> в кімнаті. Ну таке, коротше, прикол, я вам хочу сказати. <laughs> Так, ну, коротше, я прервалась тоді з тими собаками, побачила. Е, ну, то це мені дуже сподобалося, як тут побудована взагалі оця програма з англійської, оця, що від коледжу. Тобто спочатку навчають оце вітатися, потім як оформлювати документи, наприклад, там, ем, ну, ом, оці ж серйозні, да, там для мігранта, наприклад, щось таке. А потім вже це ж як із лікарями там поводити себе, що там оце страховка, до речі, Medicaid, це, тобто ми про неї чули, е, ну, постійно. От, а потім що іще? Ну, оце ж мені як зняти апарт, апартаменти, а, тобто це було на минулого тижня, вчора якраз ми його закріплювали. А сьогодні на другому англійському, у мене щодня англійська, три види. Болталка, одне заняття, оце, боже, я не зареєструвалася, йоли-пали. Зараз прийду, нагадайте, Стела, нагадай мені, будь ласка, щоб я зареєструвалася сьогодні. Зробили таку дурню, раніше на місяць раз я реєструвалася, що в мене по п'ятницям англійська болталка, там, де ми ні до чого не готуємося, оце підключаєшся і з різних країн люди оце тему придумує вчитель одразу, ну ще зарані. От, то вона для мене була така, ну і залишається трошки важкуватою, бо в мене з англійською, ну, ще не все добре. От, я більш так розумію, коли написано, або дуже повільно от говорять, а коли отако швидко, то таке важкувато. От. І, ну, коротше, і раніше було раз на місяць реєструєшся і все, і ти знаєш, що в тебе щоп'ятниці заняття. А це щось в цьому році зробили із січня місяця, на кожне заняття треба реєструватись. І не так, знаєте, наприклад, там як минулої п'ятниці я позаймалася, да, і по-свіжому раз там зареєструвалася на наступний тиждень, і все чудово. Ні, треба реєструватись, відкривається реєстрація за добу, тобто з дванадцятої тридцять, тобто сьогодні у четвер з дванадцятої тридцять треба було реєструватися. Блін, зараз прийде. Я собі вже сьогодні четвертий раз, мабуть, нагадую про це. От, ну, коротше, так от на цій... Оце, бачите, зараз якраз ми йдемо в той час, коли буде їхати машина і збирати сміття. Тут, до речі, сортування сміття дуже йде таке серйозне.
Два види баку. Ну, це окрема тема, це не зараз. Так от сьогодні, е, сьогодні ми роботу розглядали, тобто види робіт. І беруться такі ві- види робіт, які в першу чергу для мігранта. Да, там, а, це прибирання, там, cleaning будинку, там, наприклад, там, догляд за дітьми, щось ось таке, механік, там, ну, коротше, отакого плану цей, а, боже, в ресторані, що сервірує сервер, блін, сервер, ні, salesperson, это, це той, що продає в магазині. Коротше, двойка мені. <laughs> Сьогоднішній урок, бо я не повторила. Сьогодні на мені дитина цілий день, та е, я не встигла ще повторити. Оце важливо, хто англійською займається, то готуватися перед уроком треба все-таки хвилин, ну хоча б двадцять, е, щоб ти налаштувався, підготував робоче місце, сів, підготувався і повторив трошечки, е, ну, з- з- м, завдання з минулого уроку. І обов'язково після заняття сісти, знову ж таки, ті самі, ну хоча б хвилин двадцять, це, як на мене, мінімум, а, щоб закріпити, бо в мене є чорнетка, в мене та чорнетка, з неї в чистовик, я так розумію, з березня місяця буду записувати. У мене з березня, може, піде більш такий трошечки, ну, трошки графік уже наладиться, більш так буде видно. От. Ну, от прикольно, так що е, мудро так, знаєте, побудовано. Так, попереду дитина вигулює собачку, я камеру вимикаю, щоб потім не вирізати дитину. Все, всім миру, е, всім добра і всім любові.